Басейн, нова аудюха, заробіток в крипті від п'ятсот доларів щомісяця, навіть не напрягаючись. Знаєте, що об'єднує всі ці три речі? А я вам скажу: наші улюблені промо-акції від бірж. І сьогодні ми поговоримо про заробіток на біржі ByBit. Покажу, розкажу, як що робити покрокову інструкцію, щоб отримати наші нагороди. А також розкажу про нову акцію ел три, на якій ми одразу зможемо заробити. Якщо ви ще сумніваєтеся, що промо-акції від бірж це гем, то зацініть цей кейс, де у хлопця вийшло заробити вісім тисяч доларів за п'ять днів від акції на Bybit. Про такі кейси, про нові акції, детальні інструкції, все пишу це на свій канал. Тож підписуйся, щоб нічого не пропустити, там інфа виходить самою першою. Чому взагалі біржі роздають гроші? Розказую вам простими словами. Проектам потрібно десь виходити, їм потрібен маркетплейс, ринок, на яких вони можуть скинути свої токени, ніби зробити собі рекламу, зробити маркетинг. Для них це основа. І біржі їм дають цю можливість, а біржі, в свою чергу, отримують нових користувачів. Нові користувачі для них це заробіток на комісію. Тож це вигідно для всіх сторін. Ну а ми з вами, тобто користувачі, на цьому заробляємо. Тож, став лайк, щоб з наступної промоакції заробити отаку пачечку грошей, а ми починаємо. Як ви можете бачити, братва, я вже з самого ранку запостив інфу про промку, щоб усі підписники встигли зробити. У цій промоакції ми будемо абузити проект ел три, який виходить на ринок і може роздати по премаркету. Так, відкрив премаркет ел три, приблизно сорок доларів. Це дуже і дуже непогано. Для цього, як ви бачите, треба було зареєструватись і пройти токен Splash. Про це все я повідомляю на своєму каналі, щоб усі устигли, того що дуже часто на YouTube відоси робити довше, і я не встигаю буквально по часу і сам заганяти аккаунти, а в мене їх не один, плюс ще записувати відос, тож першим ділом кидаю інфу на канал, сам роблю і записую відос, щоб більше людей ознайомились, як це робити, і наступний раз змогли бути одні з перших, тому що тут це дуже важливо. Розказую, як це все працює. Є у нас проект ел три. Заходимо у Trade, SpotX, Token Splash. І ми бачимо тут усі доступні нові акції. Зараз у нас актуальна акція це ел три. Про всі інші акції я записував відео на канал, кидав також пости, вони вже закінчились, ми чекаємо наші винагороди, про них я також напишу на каналі. У нас акція від ел три, і тут пишу всі умови, що нам потрібно, щоб забрати наші чотириста дванадцять ел три токени. Тобто, як я і казав, ел три токени це нагорода, і ці токени по премаркету оцінюються сорок доларів, але дуже часто, коли ринок хороший, виходять проекти, вони виходять з переоцінкою, і, наприклад, спочатку за сорок доларів, як там, наприклад, було з Notcoin, і потім Notcoin ще робить два-три ікса, і це вже набагато більше. Тож з однієї промки, що робити там п'ять-десять аккаунтів, це виходить від двохсот до п'ятисот доларів, що, як на мене, є дуже жирно, тому що це тільки одна промка, а якщо робити таких промок не одну, тобто в місяць виходить декілька промок, то дуже виходить нам вигідно, і це буквально заміняє нам роботу, і при цьому це все як ніби пасивний заробіток з крипти, що є ну дуже гарно. Так, тепер показую, що робити, щоб отримати токени ел три. Для початку вам потрібно новий аккаунт мати. Тобто у мене цей аккаунт був зареєстрований під стару промку, я вже тут чекаю винагороди. І, до речі, що не обов'язково кожен раз реєструвати новий аккаунт, ви можете, ну, ці аккаунти не стають пустишками. Тобто потім виходить ByStarter, наприклад, як мій колега зробив вісім тисяч доларів, він використовував свої старі аккаунти, тому що на Bybit є різні акції, для різних акцій часом це може бути як і нові, так і старі користувачі. Тож ваші аккаунти — це ваш актив, чим більше аккаунтів, тим більше ваш заробіток. Але на такі саме акції, да, вони найбільш вигідні. Я заганяю нові аккаунти, тому що так потрібно по умовам. І що ми робимо? Ми заходимо на Token Splash, наприклад, як тут ел три, ще раз вам покажу Token X, Token Splash, і тут будуть всі нові акції. Це ми тако собі нажимаємо і дивимося. Bybit between нуль сім двадцять шість до тринадцятого серпня. Тобто від двадцять шостого липня до тринадцятого ми маємо зареєструвати аккаунт. Окей, ми це зробили. Д-, припустимо, ми зареєстрували аккаунт, сьогодні лістинг, ви там прочитали це на моєму каналі. Що ми маємо робити? Під час лістингу бути готовим закинути депозит сто доларів. Тобто ми це робимо як? Нажимаємо на кнопку депозит. Після того, як ми нажали, вибираємо ю ес ді ти або якийсь інший токен. Наприклад, я це закидую ю ес ді ти беп двадцять. Отримую адрес і с-, на цей адрес закидую сто доларів з іншої біржі. Після того, як я закинув, у мене тут, е, з'являється моє сто доларів, і ці сто доларів нам зразу зараховує тут в обороті. Тобто, що ми задепозитили сто доларів, то що у нас є два варіанти. Це або закинути три тисячі п'ятсот ел три токенів, але так як дроп токенів я не отримав, я завжди користуюсь другим варіантом, так ти попадеш під любу промку. Тобто, закидуєш сто доларів депозитом, ми закинули, все, одна акція виконана. Тепер нам треба тільки наторгувати і все, ми вже претендуємо нагороди, ми можемо очікувати наші токени і потенційний профіт там сорок плюс доларів з аккаунта. Після того, як ми закинули, ми нажали отут, що ми приймаємо участь у акції. Після того, як ми закинули наші гроші, у нас тут вибиває зеленим сто із ста, і ми заходимо у трейд, spot trading, і шукаємо токен, який вийшов. Тобто дуже важливо тут бути першим, тому що тут еф ка еф ес. еф ка еф ес це у крипті, коли перші забирають чоботи, можна так назвати, якщо простими словами. Тобто, якщо ти один з перших, у тебе найбільший шанс на більш ніж дев'яносто дев'ять відсотків, що ти отримуєш нагороди, тобто гарантовано ти отримуєш сорок доларів. Тому, як я і казав, швидкість тут грає неабияку роль. Припустимо, що ви читаєте канал КриптоБро, побачили там новину, що ел три ліститься у тринадцять нуль нуль. Ви можете тепер заздалегідь підготуватись і закинути сто доларів на ваш баланс. Тепер що ми робимо? Приходить час, у нас тринадцять нуль нуль, Ми нажимаємо на ту на значок біткоїна і шукаємо пару ел три. Як ми бачимо, ми її успішно знайшли. Тепер нажимаємо уважно на маркет, тому що якщо ви на ліміт нажмете, ваша транзакція може вже затриматись. А маркет — це зразу по ринку, ви купляєте і продаєте. Нажимаєте сто відсотків, купити ел три. І тепер подаємо так само на сто відсотків. Все, продали. Ми зробили об'єм. Тобто тут треба зробити об'єм сто доларів, ми купили і продали, щоб не холдити токени, а зберігати їх у надійні монетки ю ес ді ти. Тобто умови ми виконали. Тепер чекаємо, чи ми претендуємо на нагороди. SpotX, Token Splash і нажимаємо на Check Details. Як ви бачимо, у нас все галочки, тож тепер нам залишилось тільки чекати на нашу винагороду. Тобто акція у нас до тринадцятого числа, тоді приблизно після тринадцятого числа ми можемо очікувати на результати. Вже ж усі новини по проекту, оновлення, скільки там вийшло винагород і так далі про нові акції, я одразу тримаю в курсі на своєму телеграмі. Якщо ти ще не там, то обов'язково не тягни і підписуйся прямо зараз, щоб завжди бути першим і виносити найбільше. В принципі, це вся інформація по цій промоакції, як тут заробити, я вам дав. А спеціально для тих, хто дивився до кінця, я розкажу, як зробити, щоб ваші аккаунти не банили. Я сам провірю цю методику і скажу, що вона дійсно чудово працює. Це коли ви холдите не просто ю ес ді ти, а тобто купляєте там ефір. Я, наприклад, у токенах Layer Zero тримаю, те, що зараз росте. Bybit вважає, що ви реальний користувач, і тоді мітки, бани на аккаунти, взагалі майже не прилітають. І ще дуже такий корисний лайфхак, дуже часто одразу виходить декілька промок. Якщо ви будете регати нові аккаунти, то дуже вигідно зразу там на три промки їх заганяти. Якщо така інформація корисна для тебе і ти хочеш більше дізнаватись про заробіток на промоакціях, став лайк і підписуйся. А якщо у тебе залишились якісь питання, задавай їх обов'язково в коментарі. Ходи у наш чатик, де ми один одному допомагаємо. У тебе обов'язково все вийде. Дякую тобі за перегляд. До зустрічі, а на зв'язку, як завжди, ваш КриптоБро.